Почувствовал, что это магия, что это какое-то пространство такие, фантазии, игры, любви, контакта между нами, между мной, клоуном и детьми, которого родители, э, взрослые не было там их. Они существовали в тот момент. Я почувствовал, что это мое. Но я, конечно, это был начало, я ничего не знаю, ничего не умею, учился в основном на своих ошибках.
Він поляк за походженням, але ось уже сім років його серце та велика родина належать Дніпропетровську. Разом з дружиною на початку дев'яностих Ян займався благодійністю. Організовували дитячі будинки сімейного типу. Тоді в колишньому Союзі про таке навіть ніхто й не чув. А згодом почав співпрацювати з волонтерськими організаціями. І завдяки йому в українській медицині з'явилося нове поняття – клоунотерапія.
Практически, можно сказать, здесь семь лет назад, когда мы начали регулярно уже сначала раз в неделю посещать э, детские отделения, это была особенно плановая хирургия с онкологией в космические больницы. И так наш, э, наша работа раз раскрутилась.
Сьогодні у маленьких пацієнтів хірургічного відділення обласної дитячої лікарні свято. Бо клоун-ліхтарик, якого вони чекають від тижня до тижня, прийшов до них в гості. На деякий час забуваються біль, процедури, крапельниці. Є лише чарівний світ доброти, гумору та чудес.
Это для тебя, кисочка. Бери, для тебя. Как вы заметили, восемьдесят процентов этого, что случается, это чистая импровизация на самом деле. Больничный клоун должен быть готовый на что-нибудь. Он должен быть хорошо подготовлен, но он должен быть готов просто встретить ребенка в любом состоянии он находится, в любом возрасте, и найти язык с ним, найти способ, как втянуть его в такой мир игры, радости.
Добряк за характером та волонтер за покликанням. Він дарує надію маленьким і великим серцям та малює посмішки на їх обличчях. Заради цього він живе і цим робить світ кращим.
Существует другой мир, мир добра, любви, позитива. А, а другие говорят: дурак, идиот. То, точно так. Потому что человек, который пытается изменить этот мир любовью, он всегда будет иметь две разные реакции. И все, между прочим.
Донедавна в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні маленьких пацієнтів рятували старим методом – за допомогою кисневих подушок. Проте тепер у відділенні два концентратори кисню. Обидва вони з'явилися завдяки небайдужим людям, які взяли участь у благодійній акції «До світлого дня світлі вчинки». Окрім того, ще й на мікробіологічний аналізатор крові назбирали півмільйона гривень.
Позволяет нам делать большой объем микробиологических исследований. Результат анализов э, наши врачи-клиницисты получают уже гораздо раньше. Экономится порядка двое суток на проведение исследований.
А це вкрай важливо для дітей, хворих на рак, бо їх знесилений організм переносить інфекцію найтяжче. Протигрибкові засоби коштують від двох до п'яти тисяч гривень на добу, тому і принципово важливо знаходити джерело інфекції у найкоротший період.
Приобретение анализатора позволит укоротить э, сроки э, диагностики инфекционного агента, применить адекватно и рационально имеющиеся медикаменты, которые выделяются государственным бюджетом или другими бюджетами, и, естественно, снизить и, возможно, предотвратить смертность от инфекционных осложнений, что очень важно.
До слова, акція проходила з ініціативи працівників Сумської О Д Т Р К спільно з Українською православною церквою. Медійники збирають гроші для хворої малечі вже чотири роки поспіль.
Коли слово видане в ефір знаходить підтримку глядачів і відгуки ми відчуваємо просто, то це гріє душу. А коли іще і в реальному виразі ми бачимо вже апарат, і це те, що зробили, власне, наші глядачі, те, що зробили прихожани. І бачимо, наскільки це допомагає потім дітям, то хочеться цю справу просто продовжувати. Тобто в наступному році, я думаю, знову буде така акція.
Суми – місто благодійників. Волонтери охоче долучаються до збору коштів для лікування дітей, аби допомогти їм подолати страшні хвороби. І таких організацій, що працюють на добро, багато. Одна з них – «Світоч». Тут працює близько п'ятдесяти людей. Проте до кожної акції залучаються значно більше волонтерів, тобто тих, хто працює задарма. Під свою опіку члени організації беруть найменших мешканців Сум.
Наша организация занимается в первую очередь оказанием материальной помощи, информационной помощи для детей-сирот, детей-инвалидов, а также для онкобольных детей, которые у нас э, находятся на лечении в гем- гематологическом отделении Сумской детской больницы. Наша работа направлена, опять-таки, повторюсь, на распространение информации о- об этих, детей, об этих детях, о оказании им помощи, а также на сбор материальных средств.
Вони ще й лікують. Словом, окрім власних грошей, допомагають морально.
В Сумах непосредственно мы, мы- мы помогаем э, детскому дому «Малютка», э, где э, мы помогаем не только материально, но и э, вещами, например, это развивающие игры, игрушки, э, канцелярские товары, где, которыми дети могут пользоваться. То есть также это э, мы устраиваем э, м, разнообразные праздники. Например, там приезжают костюмированные какие-то клоуны, актеры, где устраивают праздник с песнями, с танцами, со сладким столом, чтобы оказать вот мати- э, моральную поддержку этим деткам.
Їх колеги – організатори всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця. Молоді та завзяті люди».
Порятунок життя та здоров'я дітей вважають своїм обов'язком. Тож за час існування благодійного фонду було зібрано більше шістнадцяти мільйонів гривень. Сумчани у всеукраїнську скарбничку поклали близько восьмисот тисяч.
Приятно осознавать, что каждый год э, нашими усилиями мы собираем все большую и большую сумму. А, Когда я пришла в первый год, участвовала в акции, это было сто десять тысяч мы собрали. Когда я уже стала лучшим волонтером, было сто одиннадцать тысяч. И два года, когда я уже занимаюсь непосредственно организацией акции, координирую фонд Сумской области, это были сто семнадцать. И в этом году мы собрали рекордную сумму для нашей области – сто двадцать тысяч гривен.
За ці кошти придбали медичне обладнання для дітей з вадами слуху, зору, хворих на цукровий діабет, а також інсулінові помпи та прилади для неонатальних відділень лікарень.
Было закуплено оборудование в офтальмологическое отделение, которое функционирует и по сей день. В две тысячи седьмом году была другая тематика акция, было закуплено по тематике слуха, тоже было закуплено оборудование. Дальше были акции, связанные с эндокринологией, были закуплены инсулиновые помпы. Была акция для неонатологического отделения в областной детской больнице. Стоят лампы для новорожденных детей, которые, ну, детки рождаются с желтушкой, для которых вот она помогает бороться с этой проблемой. Лампы фототерапии называются.
Благодійники кажуть, волонтерство для них вже як сенс життя. Вони вкладають у свою роботу частину себе і отримують за це більше, ніж гроші. Величезну вдячність за хоча б мізерну допомогу.
Мы ездили к одной девочке, Тане, э, в больницу. Ну вот, мы к ней ездили очень много раз, и она когда выздоровела, мы э, открыли ее картины. Ну, как бы представили ее картины. Она любила рисовать очень сильно. И вот, а когда она выздоровела, мы выставку сделали ее. И ей было очень приятно. Она действительно, она сейчас у нас даже волонтер уже стала.
Що таке щастя? У кожного воно своє.
Щастя для мене – це коли всі мої рідні підтримують мене у важку хвилину, коли всі здорові.
Доброта, повага до людей.
Жити не для себе, а для оточуючих, дарувати їм радість.
А ще це політ мрії. Це неймовірне почуття радості, яке охоплює усіх, хто займається у центрі творчого розвитку «Територія щастя».
Наша організація існує вже п'ять років. Кредо нашої діяльності – це розвивати творчий потенціал дитини і допомагати їй становленню як особистості. Тобто не просто спів заради співу, і не просто театр заради театру, а щоб завдяки засобам мистецтва дитина могла формуватися як особистість.
А ще щастя – це коли ти потрібен іншим людям.
Людина не може формуватися як особистість без благодійності, тому що ми живемо в суспільстві, ми повинні якби, по можливості допомагати, приносити якби, зерно доброти для інших людей. Тому наші виступи були в притулку, в інтернатах. Дітки, ми готували подарунки для тих діток, крім театральних постановок і вистав.
Ми займаємося волонтерством і ми допомагаємо людям, тобто ми даруємо їм щастя. Навіть та сама іграшка для тієї маленької, для тої маленької дитинки може дати дуже багато радості. Перед Новим роком ми збирали кошти, іграшки та подарунки дітям-сиротам або малозабезпеченим.
В нашій школі навчається десять сиріт і п'ятнадцять дітей з особливими потребами. І саме волонтерська, е, волонтери е, з громадської організації «Територія щастя» допомагають дітям з особливими потребами, е, тобто дітям цих категорій, е, кан-, канцтоварами, подарунки на, до Святого Миколая, до Нового року.
Це безкоштовна робота на благо інших. Ми особисто приїжджаємо в Рощанський притулок, кілька разів вже їздили. Ну, діти просто не передати їхні емоції, як вони в захваті, коли до них приїжджають, коли хтось їм приділяє якийсь час, коли хтось їм дарує себе, дарує свою увагу і дарує свій час. Вони просто в захваті від цього. Вони люблять, коли до них люди ставляться по-батьківськи, коли їх люблять, коли з ними розмовляють, їм просто цього не вистачає в житті, тому що там дійсно діти, які позбавлені батьківської опіки і позбавлені взагалі любові в житті. А ми приїжджаємо і ми даруємо їм це.
Нові враження і позитивні емоції чекають кожного.